Фармадол. Таблетки від головного болю. Так хочеться. Дуже хочеться бути за таким великим родинним столом, де і рідні, і друзі, і похресники. І ну ну всі. Наталя Голубцова запросила до столу незнайомих собі людей. Це вистава оповідь за історичним романом у віршах Ліни Костенко-Берестечко у Київському театрі Дах. Вистава не класична, повний інтерактив. Я як казкарка одному, І я і годую, і дивлюся, як їдять. А це за на насолода. Своя розповідаю. І воно от-от, от, все так з'єдналося. Смачнюща українська мова, смачнюща страви, українські, автентичні, і смачнюші автентичні пісні. Наталя, акторка-аматорка, трохи більше року тому вона й не думала, що буде грати. Та саме повномасштабна війна все змінила. Коли Київ був у облозі, до рук потрапив Роман Ліни Костенко Берестечко, і бачу вночі скриплять вози. Переселенці їдуть світ за очі, покидавши своє, шукати Україну в країні. Десь маєш бути, десь вона та є. і ви знаєте, все-все навчали. Там взагалі все про нас. Звуки возів нагадали сучасний скрип валіз сотень людей, що бігли на центральний київський вокзал. Саме в той момент Наталя відчула, вона не акторка, хоче поставити за Берестечком власну виставу. На пам'ять вивчила роман на київській почайній. Відшукала автентичний реквізит. І підібрала страви часу Богдана Хмельницького. У всьому підтримала донька Надія, акторка театру Дах. Я спочатку теж не зрозуміла. Надя отут готую, отут кажу. Я ж не той, я ж аматор, я ж не той Я не професійний табір. Вона нічого, ти хочеш робити? От і будеш робити у цьому форматі. Усе вдалося. Виставу оповідь, «Данність» днями в Києві. Поставили ювілейний 20-й раз. Я буду розповідати. А ви пригощаєтеся, а ви потрошечки наливаєте, дружки там передаваєте один одному. Це вечеря, довгий стіл, сало, гречаники, огірки, млинці, збитень усе домашнє. Глядачі стають частиною дійства. Тут і ритуальні елементи і оповідь. О, а ви їсте борщ, а я своє продовжую. У фіналі і акторка, і музиканти, і глядачі стають мов рідні та співають за перемогу України. абсолютно неймовірне дійство, котре поглинає свою енергетику, автентичністю. Це дійсно в якийсь момент, просто забуваєш, що це вистава. Ніби і правда, опиняєшся на такому застілі з людьми, котрих бачиш перше, але є відчуття ніби щось вас поєднує. Це суперціни. Дуже круто, дуже атмосферно, дуже гарні пісні українські беруть за душу. Насправді у неприхованому шоці, і ведучий сніданку Єгор Гордієв вразила і атмосфера, і гра пані Наталі. Запах, смак, відчуття, свічка ладан, люди різні поруч. І там ще бандура, і бандура все вимикається. Це дуже потужна насправді акторська робота ще, тому що те, як вона перевтілилась, читаючи це все, і е, драматургічно е, сплит таке сплетіння, якнуть все це запрацювало навколо неї. Це фах. Сорі, це фах. Наталя Голубцова мріє ставити виставу данність. Для наших захисників та захисниць у реабілітаційних центрах. А поки запрошує до столу почути історію за мотивами берестечка Ліни Костенко до театру Дах наші діди, прапрадіди, всі наші герої 300 років робили. І ми повинні зараз це завершити. Говорить вся країна прем'єра з понеділка по четвер о 19.30.